Як приготувати смачну та пухкеньку запіканку без міксера? Все дуже просто. У вас вийде гарненька, пухкенька та смачна запіканка навіть без використання міксеру. Для цього нам знадобиться сир кисломолочний, манка, цукор, 2 яйця, сметана, сіль, ванілін та масло. Весь перелік використаних інгредієнтів є, звичайно, у описі під відео. Спочатку розминаємо наш творог, до нього додаємо цукор та вбиваємо яйця. Як бачите, я використовую лише виделку. Все гарно вимішуємо. Потім додаємо сіль та ванілін. Якщо у вас ванільний цукор, то додайте один пакетик. Все ретельно перемішуємо. Додаємо сметану 2 столових ложки. Знов все ретельно вимішуємо. І манну крупу. Також додаємо її в наше тісто, гарно вимішуємо і залишаємо набухати впродовж півгодини. Цим часом можемо ввімкнути нашу духовку на 180 градусів. Ось через півгодини наша маса загустіла, можемо бачити, стала набагато густіша. Беремо противень, змащуємо його маслом та виливаємо суміш для нашої майбутньої запіканки. Ще розповім вам один секрет, щоб запіканка не впала. Після випікання не витягуйте її відразу з духовки, а залиште там на 10 хвилин. Тоді вона обов'язково буде пухка та не впаде. Добре розрівнюємо нашу запіканку та робимо ложкою невеликі прорізі, такі канавки. І зверху заливаємо розтопленим вершковим маслом. Канавки потрібні для того, щоб масло затрималось в них і воно додасть нашій запіканці гарної скоринки та вершкового смаку. Відправляємо її запікати у духовку.
І через 45 хвилин моя запіканочка спеклась. Дивіться, вона в міру пухкенька, звичайно, вона не впаде, тому що ми її не збивали міксером. Вона смачна, ароматна та дуже легка у приготуванні. Бажаю вам смачного та сподіваюся, що вам сподобався мій рецепт. Якщо так, то ставте лайк.